Я Олександр Морщевка, вітаю. Це рубрика про гроші під час війни. Отже, дивитись у майбутнє і досягнути успіху під час війни українським підприємцям зараз досить складно. Ну, по суті, мікро, малі, середні бізнеси нарощують потенціал, намагаються наростити і устаткуватись на нових місцях, куди вони переїхали із зони бойових дій. Водночас готуються також підприємці і до роботи, ну, в умовах підготовки вступу України до Європейського Союзу. У Є С розуміють ці проблеми, усвідомлюють ці виклики і, звичайно, надають допомогу українському бізнесу. Наскільки наші підприємці обізнані щодо різних видів допомог, яка нині підтримка надходить від Є С та як стати частиною світової бізнес-спільноти? Про це будемо говорити із керівницею компоненту грантових програм для малого середнього підприємництва програми E U for Business G I Z Катериною Кривошей. Вона у нас на зв'язку. Вітаю вас, пані Катерино.
Доброго вечора.
Ну, ось все-таки хотілося розшифрувати, ось що означає G I Z, що це за платформа, що це за ініціатива чи, можливо, проєкт?
А, ну, це а, міжнародна, це організація міжнародної співпраці, яка реалізує дуже багато різних грантових програм в Україні, а також в інших країнах.
Ну, а ось скільки підприємців отримали м, гранти, це безповоротні кошти за програмою E U for Business, скільки загальна сума грошей була виділена міжнародними партнерами українським підприємцям?
А, ви знаєте, я не можу сказати про всі донорські програми і скільки коштів було надано, однак я можу відповісти про програму E U for Business. Протягом дві тисячі двадцятого року і станом на тепер було надано близько тисячі грантів для мікро, малих і середніх підприємців на загальну суму п'ять з половиною мільйонів євро. І ще цієї осені та зими очікується, що додатково будуть видані сто вісімдесят грантів на загальну суму близько двох мільйонів євро.
Ну, а наскільки зараз підприємці розуміють, на що конкретно їм потрібні кошти, під які цілі, чи є це розуміння, чи просто от звертаються, ми хочемо взяти грант, взяти участь в грантовій програмі, але десь, можливо, ще якась є розгубленість?
Я б не сказала, що в підприємців є розгубленість, адже з одного боку на локальному рівні підприємці дуже добре орієнтуються, яка грантова допомога їм конкретно потрібна. Проте, з іншого боку, ми спостерігаємо те, що інколи підприємцям не вистачає експертизи, як виходити на міжнародні ринки та починати експортувати. В цьому напрямку ми допомагаємо підприємцям і підтримуємо їх тренінгами, консультаціями, участю в торгових місіях, виставках, які також фінансуються програмою E U for Business.
Ну, а ось е, цікава історія є у нашій редакції. Вони почали бізнес вісім років тому із двохсот гривень, а за час повномасштабного вторгнення втричі зросли в прибутку. Як підприємці з Бучі відновили власну справу вже в новому місті, ми подивимося сюжет, а далі будемо розбиратися.
Саме зараз ми заливаємо у тару е, мазь. Вона, власне, потім загусне, ми її закручуємо і відправляємо на поклейку.
Юліана Яртим працює на виробництві української косметики. Жінка виготовляє воскові мазі з натуральних компонентів. Потім партію цих кремів передадуть нашим військовим.
Ця мазь допомагає нашим захисникам, коли є різні порізи, коли є опіки, коли сухість, коли тріщини. І, власне, так вони можуть подбати про свої руки.
Косметика, яка лікуватиме проблеми зі шкірою. Саме з такою потребою Вікторія Маслова разом зі своєю мамою Іриною Скаржинською заснували косметичний бренд «Весна». Домашнє виробництво переросло у сімейний бізнес із власним виробництвом і складом у Бучі.
Ми починали з бюджету двісті гривень, і це у нас був, наш був стартовий капітал, і потім ми вже масштабувалися лише на своєму бажанні, тому що ми спочатку брали перший кредит, потім закривали, брали другий кредит, і це була така дуже-дуже ризикована діяльність, але ми дуже вірили в цей продукт, тому що у нас самих вийшло відчути результат на собі.
У перший день повномасштабного вторгнення Росії сім'я Вікторії покинула Бучу. Під окупацією залишилося виробництво та магазин. Загарбники знищили лабораторію та вкрали обладнання. Однак жінка не опустила руки. Ще у березні дві тисячі двадцять другого року підприємці вирішили відновити бізнес, але вже у Львові. Запустити виробництво вдалося завдяки грантовим коштам.
Цей грант називається ю фор Business «Конкурентоспроможність та інтернаціоналізація М С П», що співфінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини. Я подалася, ми пройшли, ми дуже раділи з того, ми отримали підтримку в сто п'ятдесят тисяч гривень на сировину та обладнання.
Засоби для обличчя, тіла та волосся. У асортименті українського бренду понад сотня позицій. Вся продукція виробляється на основі рослинних складників.
У нас є весь догляд, який людина потребує для жінок, для чоловіків та для дітей. Для жінок у нас є все – крема, засоби для волосся, те ж саме і для чоловіків, гелі для душу, шампуні. І зараз ми випускаємо дитячу лінійку, і вона також містить багато цікавих засобів для дітей, такі, наприклад, як пудри для ванни.
За якістю виробництва пильнує мама Ірина Скаржинська. Тим часом її донька відповідає за маркетинг і просування бренду. Такий розподіл обов'язків допомагає креативити.
Також ось ми розробили шампунь для чоловіків, і він проти орків та лупи з ефектом кондиціонеру. І ми також зараз даруємо Е, до такого набору книжку Бандери <laughs> для мотивації та натхнення.
Щомісяця компанія «Весна» отримує майже пів тисячі замовлень. Нині Вікторія працює над європейською сертифікацією бренду, адже у майбутньому підприємиця планує вийти на ринок Є С і відкрити фірмові магазини у Польщі, Литві та Бельгії. Катерина Олійник, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Ну, цікава і конкретна історія. Пані Катерино, продовжуємо з вами розмову. Ось е, власниця цього бізнесу зазначила, що подалися на, е, подали заявку на грант за програмою E U for Business. А ось як конкретно людям, які почули сьогодні про цю програму, звернутися до вас і взяти участь в ініціативі і, можливо, отримати перемогу, отримати безповоротні кошти і відкрити власну справу?
Ми дуже захочемо всіх підприємців звертатися і подавати заявки на наші програми. Вся інформація міститься в соціальних мережах програми E U for Business. Всі актуальні конкурси ми розміщуємо там. Наразі ми очікуємо, що в січні або лютому дві тисячі двадцять четвертого року розпочнуться ще дві програми, і ми дуже захочемо підприємців подаватися на них. Конкурс відкритий, є певні критерії відбору, по яких ми оцінюємо заявників, і вони також будуть доступні в соціальних мережах.
Ну, трішечки деталей, якщо це не секрет, які дві програми, на що вони спрямовані, можливо, це буде по окремим сферам діяльності підприємців.
Так, це буде сто грантів до десяти тисяч євро, орієнтується на різні сфери економіки, це і переробка, також інші сфери діяльності, які найбільш актуальні зараз для сучасного бізнесу. А ще одна програма дванадцять грантів загальною вартістю до сорока тисяч євро. Буде, за допомогою цих коштів буде також профінансована експортна підтримка для підприємців, і решта коштів може підприємець використати на розсуд і на потреби свого виробництва.
Ну, зрозуміло, що, мабуть, є певні критерії, за якими відбирають, відбирають підприємців. Треба готуватися майбутнім власникам бізнесу, щоб звернутися до вас. Чи які переваги, які, ну, взагалі цінності, можливо, має бути, мають бути у людини, яка зважується стати підприємцем?
Ну, звичайно, підприємці – це дуже відважні люди. Критерії в кожної грантової ініціативи є, в більшості випадків вони є однаковими, проте ми звертаємо увагу на доброчесність підприємців, на їхню позитивну ділову репутацію, а також на те, щоб в них не було заборгованості, не було судових спорів і дійсно дуже важлива позитивна ділова репутація.
Ну і цікавить все-таки питання, міжнародні партнери надають гранти для наших бізнесів, для розвитку бізнесу, для започаткування власної справи. Але все-таки, якою от Європейський Союз бачить роль малого та середнього бізнесу у відбудові і перспективі в розбудові України?
Ну, звісно, що в країнах Є С малий і середній бізнес є половиною всієї економіки. Україна не є виключенням. І, власне, кожен підприємець допомагає державі щонайменше тим, що забезпечує і себе роботою, і сплачує податки, а також може ще додатково забезпечити робочі місця для інших співробітників. А, власне, такий підхід застосовується в Європейському Союзі, і він також застосовується і в Україні.
На вашу думку, от, е, наскільки е, в перспективі можливо зростання певного фінансування для е, розвитку українського підприємництва? Ви зазначили, що в Європейському Союзі левова частка – це все-таки малий та середній бізнес. Чи може наш е, такий підприємець стати рушійною силою економіки?
Звісно, я щиро вірю в це, адже дійсно малі і середні підприємства є рушіями економіки як в Україні, так і в Європейському Союзі. Відповідно, я дуже щиро вірю, що це так і станеться.
Розкажіть, будь ласка, ще на сам кінець, ось коли стартують в деталях ваші нові ініціативи і, можливо, доки ще нема певного старту, людям необхідно підготувати якісь документи, бізнес-плани, це важливо, тому що мати одне бажання – це одна справа. Можливо, треба ще пакет документів.
Так, звісно, пакет документів потрібний, проте заявка сама не складна, її дуже легко підготувати. Потрібно підготувати бізнес-план, описати проект, на які цілі будуть використані кошти, також описати, як, чим займається підприємство, які переваги отримає підприємець від отримання грантових коштів. Оце, власне, основні моменти, які зазначаються в грантовій заявці. За більшими деталями я заохочую вас звертатися до нас, до до E U for Business, до програми, і ми зможемо більш детально проконсультувати.
Чи були у вашій практиці, зокрема, чи подавали цікаві, унікальні якісь бізнес-плани, яких раніше, можливо, в історії українського підприємництва не було? Які найбільш, можливо, такі унікальні були бізнес-плани?
Мені, на жаль, зараз на думку не спадають такі унікальні плани, але я сподіваюся, що є ще можливість на такі унікальні плани, і ми їх можемо ще отримати в наступних грантових ініціативах.
Дійсно, я вірю, що український малий та середній бізнес, мікробізнес буде рушійною силою економіки, і нові бізнес-плани, нові ідеї з'являються вже, вірю в українців. Лише гроші від Європейського Союзу, грантові програми будуть допомагати розвивати такі ініціативи. Дякую вам, що долучилися до нас. Це була Катерина Кривошей, керівниця компоненту грантових програм для малого і середнього підприємництва програми E U for Business G I Z. Ну, на цьому буду завершувати рубрику про гроші під час війни. Дивіться нас.